Вітаю, друзі! Ну що ж, цей день настав. Пишемо разом скаргу на постанову Т Ц К про накладення штрафу за неуточнення даних. Не переключайтесь, буде цікаво. В першу чергу хочу вам нагадати, що відповідно до норм Кодексу України про адміністративні правопорушення або скорочено КУпАП, скарга подається за правилами Кодексу адміністративного судочинства України з урахуванням тих особливостей, які передбачені саме КУпАП. Оскільки Кодекс про адміністративні правопорушення КУпАП не містить собі особливих вимог до подання скарги, то ми маємо в цьому питанні керуватися Кодексом адміністративного судочинства України. Саме тому, з чого ми почнемо, відкриємо статтю сто шістдесят Кодексу адміністративного судочинства, оскільки саме в ній передбачено перелік обов'язкової інформації, яка має бути поміщена до скарги. Хочу відповісти відразу на два питання. Питання перше. А чому ми подаємо саме скаргу, а не позовну заяву? Відповідаю, друзі, саме тому, що, як я і казав раніше, ми подаємо скаргу на підставі Кодексу України про адміністративні правопорушення, а він передбачає подання саме скарги. Тому так, ми керуємося Кодексом адміністративного судочинства, там про позовну заяву, але ми подаємо скаргу, оскільки, ще раз підкреслюю, у нас адміністративне правопорушення і процедура, головна процедура – це КУпАП, Кодекс України про адміністративні правопорушення. І питання друге. А що буде, якщо я все ж таки, ну, щось не те напишу у скарзі, не доповню її, не, за, не запишу якусь важливу інформацію, щось неправильно напишу? Друзі, не переживайте, нічого страшного тут не буде, оскільки відповідно до Кодексу України адміністративного судочинства, як я і казав раніше, в цьому випадку суд буде зобов'язаний залишити вашу скаргу без руху, не повернути вашу скаргу, а залишити її без руху і своєю ухвалою надати вам термін для того, щоб ви виправили всі недоліки. І саме суд має дуже докладно описати, які саме недоліки містить ваша скарга і що ви повинні зробити, і дати вам відповідний час. Тому не переймайтеся, якщо ви навіть помилку якусь пропустите, не допишете або напишете щось правильне, у вас буде час на того, щоб все виправити. Тож, перше, що вимагає стаття шістдесят Кодексу адміністративного судочинства, частина п'ята, це позначити у скарзі найменування суду, до якого ви, власне, подаєте скаргу. Як я і казав раніше, ми подаємо скаргу до районного місцевого суду, не до адміністративного суду, до місцевого суду. Саме тому у правому верхньому куті ми пишемо, наприклад, в моєму випадку це Дзержинський районний суд міста Харкова, проспект Перемоги п'ятдесят два В, місто Харків, Харківська область, Україна, шістдесят один двісті два.
Йдемо далі. Ми повинні написати повне найменування для юридичних осіб або ім'я, прізвище, ім'я та по батькові для фізичних осіб, сторін та інших учасників справи, а у нас їх немає, їх місцезнаходження для юридичних осіб або місце проживання чи перебування для фізичних осіб, поштовий індекс, ідентифікаційний код юридичної особи в ЄДРПОУ або ер ен о ка пе пе для фізичних осіб за його наявності або дані вашого паспорта, а також відомі номери зв'язку, офіційна електронна адреса або адреса електронної пошти. Тож продовжуємо заповнювати нашу скаргу. Пишемо знову-таки трохи нижче, аніж адреса вашого місцевого суду. Скаржник Ковпак Сидір Артемович. Місце проживання перебування шістдесят один три нуль, ну ми візьмемо це з даних вашого паспорту, реєстраційного номеру вашого паспорту. Далі ми пишемо ваш реєстраційний номер, ер ен о ка пе пе, або я, як він раніше називався, ідентифікаційний код. Далі пишемо ваш телефон, далі пишемо вашу електронну пошту. Далі переходимо стосовно безпосередньої інформації про особу, на постанову якої ми подаємо скаргу. Пишемо, наприклад, Волинський Т Ц К, О Т Ц К та С П. Стосовно місця знаходження. Ця інформація може бути вами отримана з декількох джерел. По-перше, від постанови, тобто постанови про накладення адміністративного штрафу може бути ця інформація. По-друге, у повістці, якщо вас повісткою О Т Ц К викликала на якусь певну адресу, ви можете позначати саме цю адресу. По-третє, трохи пізніше я вам назву номер телефона, на який ви можете перетелефонувати і спитати цю інформацію. І нарешті, якщо ви знаєте, де раніше розташовувався ваш військкомат, ви можете вказати навіть цю адресу цього військкомату, нічого страшного з цього не буде. І п'яте, якщо ви взагалі не маєте інформації і не хочете нічого писати, просто пишете «адреса невідома». Йдемо далі. Телефон. Номер такий-то, от я впишу номер телефона Волинського О Т Ц К та С П. Електронна адреса така-то. Я знову-таки пишу діючу електронну адресу О Т Ц К та С П. Ви мене можете спитати, а де ж я взяв цю інформацію, телефон та електронну адресу О Т Ц К, Волинської зокрема? Дуже просто, з даних Міністерства оборони України з офіційного сайту. Ось вам посилання. Переходите за цим посиланням і ви бачите електронні адреси, телефони всіх О Т Ц К та С П. І тому, якщо ви маєте бажання дізнатися їх місцезнаходження, щоб заповнити цей рядок у вашій скарзі, ви можете зателефонувати за телефоном, який наведений в цьому переліку, в цій табличці, і ви можете дізнатися це місцезнаходження та ЄДРПОУ, якщо його немає, або отримати інформацію, що ця інформація засекречена, і цю інформацію вам нададуть. Тоді ви з чистою совістю можете в скарзі писати «інформація невідома». Наступне, що від вас вимагає стаття сто шістдесят Кодексу адміністративного судочинства, це позначити розмір позову, якщо він підлягає грошовій оцінці.
Але оскільки в даному випадку такої оцінці немає, то ми заповнюємо наступний рядок таким чином. Зазначення ціни позову. Скарга не містить вимоги про відшкодування шкоди заподіяної оскаржуваними рішеннями, діями, бездіяльності суб'єкта владних повноважень. Все, так звана шапка вашої скарги вже заповнена і заповнена у відповідності до вимог Кодексу адміністративного судочинства України. В наступному відео я буду розповідати вже про зміст вашої скарги, тобто які аргументи ви маєте туди помістити для того, щоб скасувати постанову про накладення штрафу. Не втрачаємо зв'язок, бережіть себе, щасти вам!